Привіт, друзі! Привіт, спінінгісти риболови! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. І сьогодні у нас така домашня атмосфера. Чому? Тому що сьогодні у нас розпаковка, друзі, розпаковочка з AliExpress. Буде цікаво. До речі, в мене ще є деякий сюрпризик, гарний, класний, ексклюзивний воблерок. Сьогодні ми подивимося, друзі, що ж прийшло мені з AliExpress. Сезончик не за горами, а це означає, що тут щось цікавезне. Друзі, цікаво, не перемикайтеся, поставте лайкос, підпишіться на канал, напишіть коментар, може у вас буде щось з цього пакуночку. Що, друзяки, погнали розпаковувати. Ну що, друзяки, розпочнемо нашу розпаковку. І це буде важкий люкс. Отак от розверну спочатку коробку, щоб ви не бачили, що це саме таке. А це важкий люкс. І чому це важкий люкс? Тому що це handmade воблер від українського автора, українського майстра. Дивіться, Алекса Олійника. У мене, до речі, не було такої приманки ще, і от вона в мене з'явилася. Це п'ятдесятиміліметровий тонучий воблер. Бачите, вся інформація є зразу ж на коробці, три і вісім грама. І давайте під фанфар відкриємо її. Я вже її бачив. Ну, типу, бачив, що всередині цієї коробки. Але дивіться, друзяки, я вам покажу. Це просто вау. Це просто дивіться, яка краса. Це така натуралочка. Вже зразу на асістиках. Дивіться, яка красота. Просто капець. Просто довершеність, довершеність у всьому. Отак от можна сказати. Довершеність у всьому. Подивіться, друзі. Ніде нічого не розтеклося, ні фарба, ні лак, ні нічого, нічого, нічого. Дивіться, друзяки, бачите, підпис автора. Ось тут хвостовичку. Краса. Ну і такий є наповнювач, не знаю, що це бальса. От, і такий от воблерочок. Будемо його тестити, будемо його юзати, будемо на нього ловити. Думаю, ловити він має обов'язково. Хто би не казав, Про ціну цих воблерів, а це не багато, не мало, в районі п'ятсот гривень такий воблер коштує. І я думаю, що якщо порівняти навіть, наприклад, з якимось японським аналогом, в якого, ну це, бачите, <laughs> то-то, в якого облазить фарба після трьох-чотирьох рибалок, то я думаю, з цим воблером немає нічого трапитись такого критичного, як, наприклад, з воблером за тих самих шістсот-п'ятсот гривень. А ловити він буде не гірше, ніж оці всі воблерки. Ну що, друзяки, перейдемо далі. Це, цей воблер буде в мене в коробочці. Перейдемо далі до розпаковочок, до AliExpress, друзяки. Розпаковую вперше, і тут я знаю, <laughs> о-хо-хо-хо, збірна солянка, друзяки, збірна соляночка у нас тут. Бачите, все на іерогліфах. І я, до речі, не знаю, я замовляв багато різних приманок у різних продавців. Чого у різних продавців? Тому що у всіх різна продукція. Приманка ніби одна, а модель одна, а приманки різні. У одних написано, що це тонучі моделі, в інших написано, що це плаваючі моделі. В рі-, в різних вага, в різних різна, в різних колір продавців різний. І тому, так, давайте так от. Приходиться, щоб натрапити на нормальний більш-менш продукт з Піднебесної, як то кажуть, потрібно що? Замовити в різних продавців, запам'ятати, що де, і тоді буде зрозуміло. Дивіться, друзяки, і перший у нас воблерок, який нам попався, це що? Копія на Smith D Insight. Smith D Insight. Не знаю, де він в мене тут є, не знаю, чи я його взяв, зараз я погляну. Якщо я не взяв, зараз я його дістану. З коробки. Коробки в мене всі під рукою. І от у нас оригінал. Бачите, Smith D Insight сорок четвертий. В сорок четвертому розмірі. Нехай він у нас тут поки що постоїть. От. І от у нас аналог. Замовляв я їх декілька, я не знаю, чому прийшов тут тільки один. Е, зразу вам скажу, що гачки гарної якості. <laughs> Цікаво, цікаво. Гачочки на по-, на початок норм. Пофарбований він непогано. Не знати, як буде воно тримати фарбу.
Ну, копія, можна сказати, один в один. І зараз поглянемо. Я вам скажу, що Smith The Inside, друзяки, він коштує зараз в середньому Smith The Inside п'ятсот гривень. Цей коштує два долара. Давайте зважимо спочатку копію. два і дев'яносто два грамчика зараз ще раз. три нуль п'ять. три нуль п'ять. Показує у нас вага, ще раз поставлю. три нуль шість. Ну, три нуль п'ять це нуль цілих там. А цей важить у нас скільки? <laughs> Буде. А ну, друзяки, напишіть в коментарях, чи буде він важити три нуль шість, три нуль п'ять, так само, як і оригінал. Копія буде. А у нас тут, бачите, друзяки, три вісімдесят два. Бачите, яка різниця? Різниця більше, ніж майже в грам. Майже в грам різниця, бачите, три вісімдесят два і три нуль п'ять. І бачите, це означає, що цей воблер швидше буде тонути. І виходить, що і горизонт буде тримати інший. Друзяки, от така штука. Ну, але принаймні візуально. Візуально вони, вони схожі. Ну, потестимо, дізнаємось. Навіть очі однакові. Е, геометрія так само, ніби все. Єдине, що на ньому не написано Smith The Inside сорок чотири. Ну, відкладаємо, будемо бачити. Сезончик у нас попереду. Гачочки непогані, замінювати не потрібно буде, хіба що ви зберетеся і заміните їх на асісти. Друзяки, погнали далі. Я так зрозумів, що це, напевно, що не вся посилочка, яка мала би приїхати, доїхати до мене. Тому що реально цей воблероч, цих воблерочків я замовляв два, а приїхав всього один. Ну, може він в якихось з інших пакетиків, тому будемо надіятися. І наступний у нас претендент на огляд. Це що у нас буде? Це також воблер, але яка модель? Цікаво, замовляв я різні моделі. І так само їх... Ого, дивіться, скільки упаковки. І один воблер. А це якраз от, бачите, така мересничка. Воблер номер два. Така сама копія. І бачите, вона від іншого продавця. І вже, ну, гачки такі самі. Дивіться, яка розкрасочка гарна. Я вам покажу.
Такий от воблерочок. І давайте його також зважимо. Вага тут у нас недалеко, тому той важив три нуль п'ять, три нуль шість, і цей важить уже три одинадцять. Може більше фарби три тринадцять. Більше фарби на нього пішло, але також відсік гарно виконаний, нічого в нього не потекло. Друзяки, якщо ви би хотіли придбати такі воблери, пишіть мені в особисті, я вам все організую. Дивіться, бачите, який воблерочок, така от у нас називають мересничка або бистрянка. Така от розкрасочка. Тому, ну, дивіться, нічого, нічого, нормально, нормально. Так, упаковочки ми кладемо на бік і продовжуємо розпаковувати. Має бути біля десяти приманочок, тому надіюся, що все доїхало і все до нас добралося. Е, до речі, друзяки, хто буде замовляти з сайту AliExpress, то майте на увазі, що зараз посилочки дуже довго йдуть. Дуже-дуже-дуже довго. Чому? Тому що, як ви знаєте, наші брати-поляки, що блокують кордон. І все дуже довго доїжджає. Навіть в AliExpress е, писали вибачення про те, що е, посилочка затримується. Ну що, друзяки, маленька інтрига. Що у нас тут? Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка наступна модель. Я думаю, вона, от дивіться, вона є в цій коробці. А ні, немає, немає. <laughs> Давайте дивимося. І це... Оба! Клас! А це у нас тридцять восьмий Ріукі. Дивіться, які. І опачки, і це, бачите, у нас що? Ну, напишіть в коментарях, що це за модель, друзяки. Воблерочка, дивіться, який волкірок. Гарний. Дивіться, друзяки, порівняти ці воблерки з оригіналом ми не зможемо. Але я вам скажу, що гачочки тут гостренькі, тонесенькі, бачите, дивіться, цепляються за пальчики. Але мені здається, що вони замалі, реально замалі для, бачите, цієї форми. Ну, якісь вони дуже мініатюрні, тому гачочки будуть по-любому під заміну, друзяки, по-любому. По-любому під заміну, але колір гарний. І з чим я е, зіштовхнувся? Зіштовхнувся з тим, що ця приманочка У одних продавців тонуча, в других плаваючий. Тому я не знаю, я взяв плаваючу модель, тому що в мене є плаваючий воблер, мені подарував, зараз ми з нього порівняємо, Діма, YouTube канал The Hunter. Я вам зараз покажу, друзяки, одну секундочку, як виглядав Дімин воблер. Не знаю, чи він тут заміняв гачки чи ні, він напише нам в коментарях, але бачите, в нього якась інакша модель, якась інакший, інакша покраска, тут якась яскравіша, яскравіша, очі е, інакші. Тут в цього воблера очі якісь якісніші, але гачки дуже дрібні, ну дуже дрібні. Буквально такі гачки треба ставити на воблер е, тридцять восьмого розміру, напевно. Напевно, тридцять восьмого розміру гачочки. Ну, дивіться, і цей важить один грам шістдесят вісім сотих, не важкий, а цей, напевно, важить важче. А ні, один грам вісім, один грам вісімдесят три, і цей один грам шістдесят сім. Ну, ще раз. Але я думаю, що це така вага шістдесят вісім. За рахунок оцих гачочків. В цьому воблері гачки більші. Бачите, більші по розміру, тому виходить так, що цей воблер трошки важчий. Дивіться, цей воблер. Ну, секундочку, все, <laughs> все чіпляється. Чуєте, цей шумовий, а цей ні. Ну, трошки в ньому щось калатається. І зараз подивимося, яка в нього плавучість. Секундочку. Дивіться, друзяки, доля секундочки, і у мене вже є тут келих правильний з водичкою для того, щоб вам все потестити чітко. І так, друзяки, зараз ми подивимося. Ці воблерочки поки що ми заберемо на бік. Вагу ми дізналися, також на бік. Дивіться, друзяки, і ми зараз подивимося зразу плавучість. Бачите, Діма воблер має отаку плавучість. Правильну плавучість, я маю, я хотів би сказати. Цей воблер має займати таке положення, чітко вверх, і на цей воблер я ловив рибу. І зараз ми подивимося, що у нас буде з оцим воблером.
І він так само має гарну плавучість. Чому? Тому що ми поставимо більший гачок, він його нагрузить. Тобто цей воблерок я би хотів, щоб він був плаваючим, тому все з ним в порядку. Гачочки замінимо, поставимо трошки більше, я думаю, що він буде так само займати таку саму, таке саме положення в воді, яке потрібно. Окей. Ну, оскільки у нас є водичка, давайте подивимося, наскільки ці воблера тонуть, чи не будуть вони плаваючими. А, гарно тоне, бачите? Опа. І оригінальчик. Бачите, тоне швидше набагато. Ну, так як, в принципі, ми і зрозуміли, тому що оригінал важчий на порядок, тому... Ну і ще одну модель я замовив, друзі. Продовжуємо нашу розпаковочку. Ще одна модель. Це воблер, який називається Ріукі тридцять вісім. І подивіться, <laughs> друзяки, це оце от, друзяки, це Китай. Бачите? Подивіться, які тут гаки, які тут, як, як кажуть, якоря. Бачите? Це реально. І причому задній трійник е, меншого розміру, ніж передній. Бачите? Бачите, яка штука? Друзяки, це от Китай. І коли ви купуєте воблер, наприклад, в Китаї, і хочете, щоб такий гарний вже був відлаштований воблер в Україні, то ви, звичайно, мусите заплатити трошки більше, тому що треба підібрати гачки, треба подивитися, е, яка фурнітура. Ну, дивіться, бачите, гачочок гарний, він ніби цепляє, але реально розмір гачка в ньому не співпадає, не відповідає моделі. Зараз ми подивимося, яка в нього буде вага. Водичку відставимо в бік і кладемо воблерок на вагу. І це вага як для тридцять восьмого розміру три і два грама. В принципі, вага непогана, як для воблера. І зараз я вам покажу воблерок, який я вже ловив. Так само воблер з... Секундочку, дивіться, можете заглянути в коробочку. Бачите, так само воблер з AliExpress. Бачите, і в нього вже зовсім інші гачки. Бачите? Такі, як потрібно. Подивіться, порівняйте, будь ласка, розміри.
На розмір, може, й на півтора менші. І подивимося, за цього і вага більша. Бачите, цього, в цьому воблері вага зараз є три двадцять один, а в цьому воблері вага два дев'яносто шість. От ви маєте, бачите, китайські воблерки. Різниця у всьому. Колір класний, помальований він гарно, якість покрасочки крута. Подивимося, як він буде тримати цю покраску. І наступне, наступна моделька, наступна розкрасочка від цього ж продавця. Бачите, і в цього воблера вже однакові гачки, але все одно завеликі трошки. три дев'ятнадцять, три вісімнадцять, ні, три двадцять, ні, ну три, три вісімнадцять, три цілих вісімнадцять сотих, три цілих двадцять сотих. Добре. Дивіться. І візьмемо, відкриємо ще один. У нас сьогодні, хто тільки що включив відео і щось промотав, то в нас розпаковочка. Подивіться, який гарний колір, такий синенький з жовтим. Такий патріотичний колір. До речі, друзяки, зі мною тут розпаковочку дивиться моя дочка Алісія. Також розглядаємо разом приманочки, які приїхали. Так що можете поставити Алісії також лайк за те, що вона тихенько сидить і дивиться разом з вами. А це інший продавець. І бачите, я замовив в нього, щоб порівняти, наприклад, саме цю якість покрасочки воблера, який помалювали китайці, з цією. Головне їх не переплутати. Ну, в принципі, я різні замовляв приманочки, тому так само, бачите, гачки треба буде заміняти, тому що вони будуть путати між собою, путатись між собою. Вже це зробили. Бачите, друзі. Ну, якість, я можу сказати, така сама. І вага, зараз подивимося, там три двадцять, три дев'ятнадцять. Така сама, бачите? Тобто це приманки з одного цеху, з одного заводу, з одної форми. Просто різні я замовляв кольора, тому від різних продавців, але я думаю, що це один і той самий виробник. Так само, бачите, гачки ось запуталися вже.
Так, щоб ви чітко бачили. І цей такий самий колір, тому гачки всі під заміну повинні бути. Всі під заміну. Або зробити їм асісти, або міняти трійнички, що ще дорожче. Два трійника — це буде ціна майже воблери якісних трійника, друзяки. Ну що, друзячки, от такі от, бачите, така розпаковочка. У нас є е, такі моделі, це Рюки тридцять вісім міліметрів, Дуо Рюки, Дуо Рюки. Оце у нас була розпаковочка Smith Day Inside. сорок четвертий от оригінальчик. І це у нас була розпаковочка, дивіться, все на вагу, Smith Товаді копії. Ну що, друзяки, отака от видалася розпаковочка, відео трошки затягнуте. Знайомтесь, це Алісія. Алісія, поставте Алісі і також підтримуйте її лайком. Друзяки, якщо вам було цікаво, ставте лайкос, підписуйтесь на канал. У нас будуть ще розпаковки, адже мені там прийшли, е, прийшло взуття для вейдерсів. Е, новеньке, цікаво, покажу, що трапилося з взуттям Norfin. У нас буде така порівняльна е, розпаковочка. От. Е, прийде ще з AliExpress бюджетна, недорога точилочка для ножів. Також розпакуємо, попробуємо наточити ножі на кухні. Ножі <laughs> реально, друзяки, всі тупі. Друзяки, радий був вас всіх бачити. Всім па-па!